Олександр на позивний "Куба" служить фельдшером у 79-му прикордонному загоні.
В мої обов'язки входить, по-перше, це надання медичної допомоги персоналу нашої прикордонної застави, нашого підрозділу, профілактика деяких там інфекційних захворювань, профілактика травматизму серед військовослужбовців. Ну і зрозуміло, що екстрені евакуації, якщо виникають поранення серед військовослужбовців внаслідок військової агресії Російської Федерації. Також здійснюємо евакуацію безпосередньо із лівого берега.
Пересування по воді є найбільш небезпечним, розповідає військовослужбовець.
Тому що дуже велика активність російських FPV-дронів, російських ударних дронів, типу FPV, «Молнія» і так далі. І вони дуже, дуже, дуже активно працюють на нашому напрямку. Є, так би мовити, золота година евакуації. Це протягом години від моменту поранення ми повинні евакуювати такого бійця. Такі дії не завжди вдається провести вчасно, і тому евакуація може затягнутися від там 1 години до 6-7.
Олександр говорить, у медичному наплічнику є все необхідне для допомоги пораненим.
Тут знаходяться турнікети, різні бандажі, різні бинтики, наприклад, ширші бандажі. Також в окремих відсіках тут знаходяться препарати для засоби, точніше, для вимірювання оксигенації, це скільки кисню у крові у нашого пораненого бійця, тому що про це дуже важливо знати.
У загоні Олександр служить із 2020 року. Розповідає, у перший день повномасштабного вторгнення евакуйовував поранених прикордонників після авіаудару по механізованій колоні.
Ми побачили жахливу картину, лежали тіла багатьох наших героїв, захисників, які загинули, і дуже багато було поранених. Ми забрали звідти близько 10 людей, в тому числі маленького хлопчика цивільного, який був сином кухара одного з нашого підрозділу, який собі зламав руку, і в нього також були, якщо я правильно пам'ятаю, осколкові поранення. Найважче у роботі насправді це втрачати друзів. І от до того, що надає сили, це насправді насамперед це моя сім'я. Це моя дружина, мої батьки, батьки моєї дружини. Да, от вони дуже-дуже сильно мотивують. Тому що мені хотілося би, щоб ми жили у мирі і в гармонії, щоб не було такого. І щоб діти мої також жили в мирному часі. Саме, напевно, тому ми тут всі і є, і стоїмо.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсонщина.